Дівчата, не можу не показати вам таку красоту. Дивіться. Це я їх робила 24-го, 2 дні назад. Сьогодні спробувала все. Ось, дивіться, переложила з каструльки у судочок і бутиль набрала. В судочок я набрала, залила олійкою домашньою, а у бутиль залила розсолом. Занесемо в погріб. Або в холодильнику буде. Ось уже покришила салатик. Зараз цей буду ще поріжу. З цибулькою, з домашньою олійкою. Такий добрий, добрений баклажан. Ви що? Геть такий, як ото на Привозі в Одесі. Дуже смачно, робіть. Рекомендую. Робіть так, як я робила. Я це відео зараз підкріплю до того відео. Смакотіща.